Дитячий садок номер п'ятдесят сім у Чернігові повернувся до роботи. Під час російського вторгнення минулого року він опинився майже в епіцентрі бойових дій. Навколо щодня прилітали снаряди окупантів. Обійшлося без прямих влучань у будівлю закладу, але після завершення боїв за місто вона потребувала відновлення.
Дуже е, наш садочок постраждав. Майже були ви- е, вибиті всі вікна, е, двері, е, пожежні входи і виходи. Е, в- Від вибухової хвилі всередині навіть е, опала штукатурка, Е, пошкодження повністю система опалення.
Відновлення садочка почалося влітку минулого року. В першу чергу замінили всі вікна, а потім взялися за внутрішні роботи.
Управління капітального будівництва Чернігівської міської ради і управління освіти почали відновлювати систему опалення. Е, роб- Зробили нам ремонт, е, ремонтні роботи внутрішні, е, особливо ті групи коридорів, які пошкодили внаслідок е, вибухової хвилі.
Не залишилися осторонь і міжнародні партнери. Фонд «Східна Європа» допоміг облаштувати у дитячому садочку укриття, без якого заклад взагалі не міг би працювати. Тут є ємності для води, ліжка, каремати та набори іграшок. Також вдалося зберегти майже весь персонал садочка.
Ті діти, навіть які ходили в інші садочки, повернулися, тому що всі, е, вся Подусівка чекала відкриття. І зараз ще планують і маленькі набирати маленьких дітей.
Нині до садочка номер п'ятдесят сім ходять сімдесят п'ять дітей, трохи більше від третини тієї кількості, що була до російського вторгнення. Заклад може прийняти ще близько сорока, набір іде постійно. Для жителів Старої Подусівки це фактично єдиний садочок, куди наразі зручно віддати дитину. дев'ятнадцятий, що знаходиться поруч, ще не відновив роботу. За інформацією управління освіти міської ради, наразі у Чернігові працюють тридцять вісім дошкільних закладів, де навчаються майже сім тисяч дітей.